Так, тихо, розмовляємо державною мовою. Рано. Зараз він. Ну, в нього каркас є, хай вертає. Не пристьобнуті тільки. А таке ерунда.
Ти там штурманом. Смотри, пробуйте якось отак сюди максимально пройти.
О!
Все, приехали. А у него... Он бачит.
Ну, скажи, інтересний був підход, да?
А, креативный, да, но обреченный сразу на него.
Ми, да. Каже, такого варіанта ми не очікували. Все підгадували, але точно не такий. Тобто, в них є спасательний резервуар всякої фігні. Я б хайджек спереду підставляв би і назад їхав.
Я бы эвакуацию просил даже.
Да? Це буде швидше. Советчиків багато. Я скільки дивився, ніхто з сантраками нормально не виїжджав. От реально лебедка намного лучше, чем сантрак получается.
Конечно.
Вже щось горить. Або, а ще краще, ніж сантрак, 5 чоловік.
Це
Давай щось ще підкажи щось, якусь інтересне.
Не спеціаліст, я вмію тільки ламати.
Давай. Ні, ні, коментарі.
Як зламати?
Ні, не
Повний газ кидаєш цепу і хірячиш, поки не піде дим. Оце я вмію.
Ні.
А як виїхати, я не знаю.
Треба якусь фігню советувати.
Ні, тут вже все проїхали. Там така яма, такі пеньки, що який назад. Ну, там навіть 10 чоловік, щоб толкали. Він сидить на мостах.
Так, мало людей, давайте більше толкаємо. Смотри, що пілот витворяє. Да, і я кажу, вперед.
Сюрприз.
Вперед. Як ти казав, газ в пол і вперед.
В нього нема блокировок, тому він собі не порве полуося, не цікаво.
Це вже плюс.
Я не знаю, що вони пишуть. Мені здається, що він так сильно сидить, що тільки його лебідку витаскує. Назад витаскує його лебідку і скоро.
Ні, вони зараз вирвуть пеньок отой, да і все.
Ні, в нього нема для цього.
Правильно, піднімайте його. Тільки вверх, тягніть його вверх.
Це ж не кукушка, щоб взяти її переставити.
Каже, скидайте вверх.
Трохи таке все щось десь. Це?
Алюміній якийсь.
Ні, який? Це поліетилен.
Щось з производства. А, поліетилен такий?
Ну, типу пластик. Це із бутилок робиться. Байки легенькі.
То пиздеці, да?
Вони стираються, бачиш?
Іди помагай, що ти стоїш?
Та я бачу, що це утопія. Якби хоч назад.
Ну, бач, смотри, майже, диви, майже виїхав.
Так він впреться там в той пеньок і все. Далі.
Що виїхав.
Зірвав набалдашника.
Ого! Ты сейчас на пень сядешь.
На пень будеш сяти. На мост.
Я назову видео «Водитель и пенек». Или как это? GAZ 69 против пенька.
Ну, поки ГАЗ 69 виграє.
Там жидкость з нього з радіатора тече якась. Вау, двери, двери, сопротивление дверное.
Чуть вперед дай, щоб дверь закрыть.
Что ты тут командуешь?
Давай, на полный привод и ко мне.
Не убился на ровном месте.
<laughs> Подключай передок, блокировочки. Давай.
Блокировочку, блин.
Так, і все, і не затмівай екран, люди дивляться. Цікавий контент. Как там говорят, хуйня и страдания.
Що там викорчує этот пень, блин?
Там що-то не так з тим бревном. Так то колесо не пробуксовує. Воно просто вперлося. Ну вони так хотіли всіх обманути.
Там один пень і другий.
Каже, нема гідрача.
Нема. Думаю, пора ему свою машину отдавать.
Бачиш, як это, рама ізгибається, що двері відкриваються.
Там, блядь, вот так все відкривається.
Треба було демонтувати їх. Вони не бачать, що двері відкриті взагалі. Евакуатор їде, чи що?
Ну, так пизда велика.
Ну все, жги. Сейчас будет интересно. Та слухай, якщо він сюди доїхав і не перевернувся, то в принципі далі не так страшно. Ну, нічого. Прямо зупинять відео нельзя, він бореться постійно.
Это ж Сашко, блядь.
Прийдеться віддільним відеофрагментом викладати. Нема що вирізати. Все в тему. Хлопці допомагали, пеньок переїжджали. Оператор позицію поміняв, друзі поприходили. Скажи якийсь коментар.
Та то ж Сашко, блін. Це ж Ірпенський, блін.
То Сашко. З Ірпеня, да?
Вони до кінця. Да.
Зараз ще перевернуть. А вони назад їхали, да, а ті вперед їх тянуть. Нічого собі. Класна машина, нравится. У, аплодисменти! Давай фінішируй, у тебе ще повно часу. <coughs>
Три. Говорит, давай три беру, блядь. И еще две ты кажешь, привезешь, что
Хороший тамада, и конкурсы интересные. Давай, мы снимаем. Жги! О, хлопці нормально повибігали. Отлично, так і стой, ми зараз туди заліземо. Сракою вперся. Вже не вперся. Хорошо, давай. Ну йшло нормально. А що він хоче?
Щось хоче. Явно щось хоче.
І тепер туди. Туда это куда? На самом деле, коли так їдеш, то маневреність підвищується. Але на ньому цього не видно.
Блядь, та там воно щось боїться, а? А що дві машини на очах?
Так он не в зачете сейчас получается. Он не зачета.
Все, вже руль наліво повністю. А колеса які гарні. Ой, добрі колеса.
Ви цього штурмана не слухайте, він уже машину одну тут посадив.
Роззулось щось. Оцей дядько нормально на сцепленні їздить. Він не дуже ніжно давить, або там автомат, або там таке сцеплення. Ти бачив, як воно? Як він ніжненько вообще.
Бойці в шлемах. Хорошо, майже йшов. Тільки він тут буксане і знесе зразу. Треба йти. Якщо їхати, то вже їхати. Якщо в нього ще й блоки всі, то вообще пофігу.